Всі в козацьку ферму! Всіх запрошую в козацьку ферму! Ходімо!
Юра, Юра, дивись, дивись, яка.
Диви, яка краса, як воно смачно і на.
Дивись, яка оце ковбасонька.
А ти знаєш, в чому головний прикол? В тому, що це все запорізьке і 100% натуральне.
Маємо спробувати. Що ти хочеш спробувати? Дивись,
Все, я хочу все. І головне, там немає хімії взагалі.
я хочу грудинку по-домашньому.
Давай.
Я хочу козацький бекон той трошечки спробувати.
Да, я згоден.
І оцю ковбаску, оце баликова.
А я.
Дивися, по акції ковбаса сервелат.
І диви, і вон акція.
Вуха. Вуха свині.
Вуха? <gasps> Ходімо куштувати, з'їсти.
Що з вух можна зробити? А, підемо їсти.
Це я гадаю, це дуже смачно.
Так, давай, давай щось спробуємо, давай.
Ходімо, ходімо, ходімо. І я вважаю, дуже важливо, що у козацької ферми завжди є дегустація.
Боже, як воно смачно все виглядає.
Угу.
Ти що, сам будеш дегустувати?
М-м. Смачно? М?
Почекай.
М?
Це краківська була.
Угу.
Я її обожнюю.
Угу. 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 А це я не знаю, що, але дуже смачно.
Блін, це реально просто м'ясо.
Угу. Угу.
От наче, от якби я вміла вдома робити ковбасу, це наче, що я купила шматок свіжого м'яса.
96%. Угу.
Крім того, більше того, що я цю свинку погодувала українською травичкою нашою запорізькою.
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 Так, і вона виросла і така смачна.
Угу. Ти кажи, кажи, кажи. Я ж не перебиваю.
Але я не вмію вдома готувати ковбасу.
Угу.
Ой, бастурма пряна.
Шкода, шкода.
Слухайте. Клас.
Козацька ферма. Заходьте, дегустуйте.
О, сало! Там хочеш воно переді мною. А, це грудинка, грудинка.
Угу.
Ой, добрий день.
Доброго ранку, я б навіть сказав.
А що ви обираєте?
Ковбаску якусь.
А яка ваша улюблена?
Домашню традиційну.
Це оця.
Мм.
О, вона ще й по акції, так? А ви часто тут купуєте?
Так, її можна взяти. Так, звісно, тут дуже смачно.
Добрий день. А що ви берете?
Доброго дня. Печінку курячу.
Ага. А чим подобається?
Ну, свіжий продукт, дуже смачна, ніжна.
Я тепер ковбасу буду брати тільки в козацькій фермі.
А я не тільки ковбасу, я ще м'ясо, молочні вироби. Тому що це Так, тому що це запорізьке і 100% натуральне.
І сир без пальмової олії. І смачно.